Що таке віртуальні активи?
Насправді, щоб не сильно розтлумачувати це поняття, якщо простими словами, то таким чином в Україні планують називати на офіційному рівні криптовалюту і операції, пов'язані з криптовалютою. Тому що наразі це поняття воно є лише в законі, який ще не набрав законної сили, але в цілому воно вже вживається в спілкуванні між людьми. Це таке юридичне офіційне тлумачення криптовалюти.
Чи врегульовано обіг віртуальних активів в Україні?
Насправді, станом на сьогодні ще не врегульовано. У 2022 році ще було подано і зареєстровано, і навіть розглянуто в Верховній Раді законопроект про віртуальні активи, але станом на сьогодні він ще не набрав законної чинності і тому він не діючий. Хоча, по факту, цей законопроект він був покликаний на те, щоб розтлумачити велику кількість понять, що таке віртуальні активи, внести зміни в законодавство щодо життєдіяльності цих віртуальних активів і щоб нормально могли взаємодіяти і особи, і державні органи з цими віртуальними активами. Але наразі, на жаль, він не діє, але життя йде і все одно необхідно рухатись тут і зараз з цими віртуальними активами, тому що кримінальні правопорушення, вони все одно вчиняються, ніхто не чекає, поки буде розтлумачено те чи інше поняття, і все одно віртуальними активами користується дуже велика кількість людей. І насправді навіть останні новини останніх років всі бачили, відбуваються вже і такі досить зухвалі злочини. Це може бути і грабіж, і розбій, і вбивство трапляються за ці віртуальні активи. І правоохоронним органам треба якось вже ж розслідувати ці кримінальні провадження, отримувати інформацію і доводити склад кримінальних правопорушень.
Яким чином правоохоронні органи можуть отримати відомості про віртуальні активи особи?
Насправді це така досить складна ситуація, тому що не щодо всіх віртуальних активів, в принципі, можна отримати відомості. Якщо коротко, то є просто поняття централізованих бірж і децентралізованих бірж. Так от, правоохоронні органи, вони можуть отримувати відомості лише співпрацюючи з централізованими біржами, тому що на таких біржах особа для реєстрації свого аккаунту, гаманця, вона повинна себе ідентифікувати. І нерідко це надаються документи, які посвідчують особу. Якщо ж говорити про одну з найпопулярніших таких бірж, це Binance, то у нас ще в 2022 році Дія почала взаємодіяти з Binance і можна проходити верифікацію на Binance за рахунок застосунку Дія. І, звичайно ж, це надає можливість правоохоронним органам при зверненні в комунікації з Binance отримувати від них повну інформацію про те, кому належить цей гаманець, З ідентифікуючими даними, проведеними операціями. Але якщо злочин, наприклад, стосувався операцій на децентралізованих біржах, там особи, як правило, всі не ідентифіковані, і тому тут, на жаль, на мою думку, правоохоронні органи не зможуть отримати в повній мірі всю інформацію.
Чи арештовують суди віртуальні активи в Україні?
Насправді закон хоч і не прийнятий, але тут і зараз треба реагувати на ті чи інші обставини, в тому числі на запити правоохоронних органів. Вже нерідко зустрічається практика національних судів і в кримінальних провадженнях, і в цивільних, коли вже йде мова про арешти або можливу конфіскацію віртуальних активів. Це може бути як при поділі майна в цивільних справах між подружжям, так і в кримінальних провадженнях вже є непоодинокі випадки, коли слідчі судді арештовують віртуальні активи і навіть вказують як підставу для арешту можливу конфіскацію або повернення власнику. Це якщо стосується кримінальних проваджень щодо того ж шахрайства або розбій, або грабіж. Але насправді саме головне питання – це практична сторона і можливість реалізації цих ухвал. Тому що одне діло арештувати майно, а друге діло реалізувати цю ухвалу, якщо, наприклад, немає взаємодії з біржею або неможливо встановити, де взагалі знаходяться ці активи.